Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу вам в цьому відео показати пряжу, яку я використовую при в'язанні ірландського мережива. А також цю пряжу можна використовувати просто для в'язання гачком або для вишивки. І вся вона є в асортименті мого магазину Мереживна лавка, який знаходиться в Instagram. Моя най-найулюбленіша пряжа, моє кохання з першого погляду для ірландського мережива саме, це ниточка італійської фірми Mafil Єгипто 16 та Єгипто 25. Єгипто 16 я використовую для елементів і для сіточки. Єгипто 25, 100% бавовна, дуже класно кручена, гарна палітра, 78 кольорів має Єгипто 16 і Єгипто 25 має 38 кольорів. Ниточка дуже шикарна, після прання вона не сідає, не втрачає кольори, не вигорає на сонці. Ну, просто супер. І саме в співвідношенні ціна-якість це сама крута ниточка. Для в'язання елементів в ірландському мереживі, а також для в'язання просто гачком використовую пряжу французької фірми, відомої фірми DMC. Бабіло 20, в 50 грамах 367 метрів. Є 100-грамові моточки. Ці мотки йдуть вагою 100 грам в кольорі білий, білосніжний, 5220 називається колір, також бланк, він трішки молочний, а також екрю. Ось екрю представлений, показую вам. Бабіло 20 це 733 метри на 100 грамів, бабіло 30 1000 метрів і бабіло 40 1167 метрів на 100 грам. Також дуже цікава і супер якісна ниточка Анхор Фресія. Я теж її використовую. Є товща Фресія 12, 280 метрів на 50 грамів. З неї я в'язала одяг просто гачком. В ірландському мереживі я використовую її для в'язання шнурів гусенички в дві ниточки гачечком один. Палітра досить велика, там теж більше 70 кольорів. Кольори дуже цікаві.
Кольори, яких немає, тобто в багатьох виробників кольори перегукуються, а от саме в Фресії багато кольорів таких, яких немає в DMC і немає в Єгипто, в Мафіл. Також є товщина 16, тут 385 метрів на 50 грам. 16 товщину я використовую при в'язанні елементів, але там палітра невелика, тобто вони фарбують в половину менше кольорів в 16 товщині, чим у 12. Так, і ще одна дуже крута ниточка, дуже класна, але я її використовую у в'язанні гачком. Вона йде взагалі для вишивки. Це ниточка з серії дорогих. Вона є подвійної мерсеризації, бавовна 100%. У мене майже вся пряжа з 100% бавовни, є тільки один вид віскози. Отже, це французької фірми DMC Retors 8 в товщині 8. Пасми йдуть по 20 грамів. Восьма товщина — це 160 метрів. І в 25 товщині, я вибачаюсь, в 12 товщині це 240 метрів, також на 20 грам. Палітра теж досить велика, там більше 220 кольорів у восьмій товщині. Єдине, що в 12-й теж вони фарбують не всі кольори, які є у восьмій. Восьмірочку я використовую при в'язанні елементів, вона дуже м'якенька, має такий трішки більший блиск, ніж інша пряжа. З неї дуже класно в'язати елементи ягідку, пишні стовпчики, обв'язочку робити. 12 товщину я використовую для сіточки. Чому я люблю цю ниточку? В 12 товщині на сітку саме є дуже великий вибір зелені, зелених кольорів. Наприклад, у Мафіл Єгипту там тільки три зелених, вибачаюсь, кольори є для сіточки, фарбується, а саме в Реторс дуже гарний вибір деяких кольорів, яких тоненьких саме в інших фірмах немає. Ще я в своїх виробах використовую ось таку ниточку DMC Perle Cotton 8 та 12. Вона йде для вишивки і для в'язання гачком. Це аналог ниточки Retors.
8 та 12 відповідно. Єдина різниця, що моточки йдуть по 10 грам, там пасма 20, вісьмірочка 10 грам 80 метрів, 12 10 грам 120 метрів. А також різниця в тому, що реторс трішки тугіше кручена ниточка, це трішки слабіша, вона більш м'якша. І реторс іде подвійної мерсеризації. Це мерсеризована бавовна один раз, а реторс подвійної мерсеризації. Тому вона йде трішечки дорожча реторс, ця йде вже більш дешева ниточка. Але так само палітра більше 200 кольорів восьмірочки, в 12-ку фарбують в половину менше кольорів. Також іще одна ниточка від Anchor, це Фіорентина. Вона також йде для вишивки, теж преміум якості, теж подвійної мерсеризації. Тут пасмочки по 45 грамів, в 12 товщині це 550 метрів. І в 8 товщині 350 метрів на 45 грам. Дуже якісна ниточка. Як показник, це те, що її можна прати при 95 градусах. Але єдине, вона знята з виробництва, тобто я розпродаю залишки, але ниточка дуже-дуже класна. Вона по плетінню, по структурі, саме як і реторс, підходить до реторс. Ще в моєму магазині представлена ось така ниточка фірми Мафіл італійської. Її я не використовувала жодного разу. Тобто вона привезена лише для продажу. І вона більше підходить для просто в'язання гачков або, наприклад, для шнурівки, для гусенички. Ось є найтонша з цих трьох, це Кабреліно 8. Вона йде 335 метрів для 50 грам, на 50 грам. П'ятірочка у нас 215 метрів на 50 грам. І найтовща кабле 3, це 140 метрів на 50 грам. Відрізняється вона від всіх інших пряж тим, що у неї йде крутка кабле, тобто от такий шнурочок, міні-шнурочок. Тобто, як на мене, вона найкраще підходить для в'язання гачком просто виробів або елементів, але не в ірландському мережеві, тому що Ірландія це більш для тонка ниточка потрібна для того, щоб елементи були вишукані, тоненькі, такі ажурні. Ну, а це ниточка для більш такої рельєфної в'язки, з неї йдуть суперові кофтинки, топи, блузочки, сукні на літо. Пряжа теж дуже гарної якості. Ще, дівчатка, іноді в своїх виробах я використовую віскозу, в основному або для вив'язування ягідок, або для бурдончику, для шнурочку на бурдоні, для прикрашання полотна. Палітра невелика у цієї пряжі, в наявності близько 15 кольорів. Котушечки мають 25 грамів і довжину 108 метрів. Це 100% віскоза італійської фірми Мафіл.